Привіт, малята! Я сьогодні була в магазині. Хочеш дізнатися, що я там купила? Давайте разом розберемо мій кошик. Називай продукти разом зі мною. Хліб, молоко, масло, сир, яйця, ковбаса, сосиски, м'ясо, риба, морозиво, цукерки. А ви знаєте, діти, як одним словом назвати всі мої покупки? Це продукти харчування. Сир, молоко, йогурт, масло – це молочні продукти. М'ясо, ковбаса, сардельки – це м'ясні продукти. Хліб, булочки, багет – це все хлібобулочні вироби. Яблука, груші, апельсин, банани – це все фрукти. А морква, картопля, цибуля, баклажани – це все овочі. А тортики, тістечка, печиво, цукерки – це все солодощі. А зараз давай пограємо в гру. Вам потрібно уважно розглянути картинки із зображенням різних продуктів і обрати ту картинку, яка, на твій погляд, зайва, і не забудь пояснити твій вибір. Дякую, діти, ви сьогодні гарно попрацювали. До нових зустрічей!